Найцікавіше відео тижня від Телеграф.UA. Днями на одному з рейсів компанії Japan Airlines сталася прикра подія. Літаки не змогли злетіти через перевантаження. І це сталося не через якийсь суперважкий вантаж. Літаки не піднялися у повітря, тому що перевозили японських супергігантів, борців сумо, найдревнішої спортивної боротьби у світі. Середня вага борців сумо дорівнює 120 кг, тоді як у Japan Airlines розраховують, що пасажир має важити в середньому лише 70. Як відомо, справжніми спортсменами народжуються, проте борцем сумо треба стати, причому завдяки спеціальній дієті. Якій саме? Докладніше далі. Вага в сумо надає борцям суттєву перевагу, отже, у цьому стародавньому виді спорту переважають доволі важкі чоловіки. Найважчим сумоїстом в історії був борець на ім'я Орора. Він важив 292 кілограми. Для того, щоб якнайшвидше набрати кілограми, сумоїсти вдаються до традиційної дієти, основні складові якої складають пиво, рис та легендарний густий суп чанконабе. Чанконабе не має сталого рецепту і готується в кожній школі сумо за власними традиціями. Чанконабе готується з птиці, риби, морепродуктів та грибів шиїтаке. З овочів використовують дайкон, енокі, китайську капусту та пакчой. І все це відварюють у куриному бульйоні або традиційному дасі. До страви часто додають інгредієнти, що багаті білком та вуглеводами, такими як картопля, локшина або тофу. Пересічний європеєць тут має промовити «прощавай, фігура», але в Японії чанконабе вважається дуже здоровою та корисною їжею. Наостанок треба додати, що в чанконабе традиційно використовується лише м'ясо птиці, тобто м'ясо двоногих тварин. М'ясо від чотирилапих не використовують, тому що за японськими забобонами борець сумо має завжди стояти на двох ногах, оскільки, опинившись на чотирьох, він просто програє. У «Капіталі» Карла Маркса, окрім критики політичної економії та критичного аналізу капіталізму, можна знайти один кулінарний рецепт. Це рецепт супу графа Румфорда. Ким був граф Румфорд і що за суп він винайшов, розібралися у кулінарній редакції Telegraf.UA. Далі докладніше. Британо-американський учений і винахідник, військовий, державний громадський діяч Бенджамін Томпсон, граф Румфорд, народився у 1753 році у Массачусетсі в сім'ї заможного фермера. Він не здобув систематичної освіти, навчався у сільській школі та час від часу ходив до Гарвардського коледжу. З 13 років працював помічником у місцевого крамаря. На початку війни за незалежність США Томпсон виступив на боці Британської імперії. Більше 10 років Томпсон служив британській короні та водночас провадив науково-дослідну діяльність, розпочату ще в Америці.
Його наукові інтереси простягалися від зброярства до вдосконалення методів кораблебудування. Саме завдяки цьому він дістав у 1784 році дворянський титул від короля Георга III. У тому ж 1784-му доля закидає Томпсона до Мюнхена на службу до баварського курфюрста Карла Теодора. Вже за заслуги перед Баварією Томпсон дістав титул графа Румфорда у 1791-му, у тому числі за те, що став ініціатором вирощування картоплі. Саме тоді, аби зменшити витрати на харчування жебраків, граф Румфорд починає шукати найефективнішу та найдешевшу страву. І робить геніальне у лапках припущення, що найкраща і найпоживніша страва – це суп. Я дуже здивувався, писав граф Румфорд, що така мала кількість твердої їжі, якщо її правильно зготувати, вгамовує голод, підтримує життя і здоров'я. Після 5 років експериментів на солдатах та мешканцях робітного дому він запропонував рецепт, цитую, найдешевшої, дуже смачної та напрочуд поживної їжі, яку тільки можна собі уявити. Це суп із перлової ячмінної крупи, гороху, картоплі, дрібно накраєного білого хлібу, оцту, солі та води у певних пропорціях. Граф Румфорд створив кілька варіантів супу, зокрема й такий, де оцет замінено прокислим пивом, як більш дешевим продуктом. Були й дорожчі варіанти, наприклад, із м'ясом, із тертим копченим оселедцем, із кукурудзою. Цей рецепт вам нічого не нагадує? Так, це класичний німецький айнтопф. Румфордова юшка стала основою харчування солдатів мало не всіх армій аж до середини ХХ століття. І донині рецепт Румфорда майже у незмінному вигляді застосовує армія порятунку для харчування бездомних. Так Бенджамін Томпсон, граф Румфорд, фактично став засновником дієтології – науки про харчування. У китайських кухарів заведено дрібно нарізати всі інгредієнти. І хоча Китай великий і кухні різних регіонів сильно відрізняються, але принцип дрібної нарізки єдиний для всіх. Це традиція, що сягає корінням у давнину. Чому ж китайці дрібно нарізають усю їжу, а те, що нарізати не можна, наприклад, парові пиріжки під назвою бао-цзи, готують невеличкими порціями? І до чого тут взагалі тисячолітні яйця? Дивіться далі. Відповідь напрошується сама собою, тому що китайці їдять за допомогою паличок. Навіть суп їдять паличками. Спочатку випивають рідину, а потім вибирають паличками із чашки те, що в ній залишилося. Проте насправді все було дещо інакше. Тобто взагалі навпаки, це дрібна нарізка продуктів призвела до появи паличок. Але звідки взялося це правило дрібної нарізки? Відповідь доволі прозаїчна. Споконвіку у давньому Китаї було багато населення, чого не скажеш про харчі. А нестача харчових ресурсів призвела до того, що в Китаї традиційно їли та продовжують їсти все, що їстівне. У тому числі скорпіонів, сарану, щурів, змій, черв'яків, сороконіжок, жуків, Але нічого жахливого, вся справа у звичці. Ми їмо все, що можна розжувати, жартують китайці. Інший китайський жарт стверджує, що немає неїстівних продуктів, просто є погані кухарі. А хороші китайські кухарі нарізають найтоншими пластинками навіть таке незвичне на наш смак м'ясо, як м'ясо плазунів. Але навіщо, спитаєте ви? Це тому, що у давньому Китаї погано було не тільки з харчами, але також і з деревиною. Тож для приготування їжі китайці намагалися витрачати якнайменше такого цінного ресурсу, як дрова. Ось вам і весь секрет дрібної китайської нарізки. Навіть овочі нарізали шматочками розміром з ніготь мізинця. Що менше шматок, то швидше він готується. Ну і звісно, якщо якусь страву можна приготувати зовсім без вогню, то це взагалі ідеально. Класичний приклад – тисячолітні або, як ще називають цю дивовижну страву, столітні яйця. Їх витримують у лужному середовищі без доступу повітря протягом тривалого терміну. І це не тільки спосіб приготування, а й різновид консервації, що дає змогу тривалий час зберігати яйця їстівними у спеку. Щоправда, багато європейців не бачать різниці між столітнім та протухлим яйцем. Але це відбувається внаслідок поганого знайомства з предметом. Приготувати столітні яйця дуже просто. Свіжі яйця, курячі або качині, обмазують сумішшю з вапна, кухонної солі, глини та золи. Потім укладають у кошики, пересипають дрібно нарізаною соломою або рисовим лушпинням і закопують у землю на невелику глибину. Весь процес, включно із копанням ямки, займе не більше години. Щоб яйця дійшли до потрібної кондиції, потрібно від 20 до 120 днів, а зберігатись у такому вигляді вони можуть роками. Столітні яйця – істинно китайська страва, яка не має аналогів у кухнях інших народів. 1556 року імператор Священної Римської імперії Карл V та його сестра Марія у супроводі свити відвідали кладовище маленького рибальського села Бірфліт у голландській провінції Зеландія. Вони помолилися на могилі Віллема Бейкельсона і промовили на його честь подяку. Чим же простий рибалка заслужив на таке вшанування з боку коронованих осіб? І до чого тут малосольне золото? Дивіться далі. Щороку в червні жителі Голландії відзначають одне з найулюбленіших свят – День оселедця. Це свято проводять неподалік Гааги в морському порту Схевенінген, куди доставляється перший оселедець сезону. Рибальське судно з уловом, що випередило інших, отримує щедрий грошовий приз. За традицією, першу бочку із засоленим оселедцем вручають членам королівської родини, другу реалізують на аукціоні.
Нерідко ціна цієї бочки сягає десятків тисяч євро, які, втім, цілком ідуть на благодійність. Весь день у гавані грає духовий оркестр, проводяться різноманітні змагання та народні гуляння. При цьому неодмінно згадують і славлять ім'я того, хто подарував людям можливість насолоджуватись найсмачнішою стравою та одночасно заклав основи розквіту економіки своєї країни. Ім'я цієї людини Вілем Якоб Бейкельцон. Оселедець у середньовіччі ловили тільки тоді, коли в морі не було нічого іншого. Аж до початку 15 століття оселедець вважався їжею жебраків. Причиною тому був неприємний гіркий присмак. Але у 1380 році моряк із села Бірфліт додумався видаляти в упійманої риби зябра, які надавали їй гіркоти. Бейкельцон почав солити оселедець у дубових бочках прямо на борту свого суденця, приблизно наприкінці 80-х років 14 століття. Так було започатковано існуючий і донині світовий оселедцевий промисел. Слава про продукт незвичайного смаку, що тане у роті, який так приємно запивати пивом, розліталася з небувалою швидкістю. Вже 1390 року оселедець у бочках вперше виставили на продаж у великих голландських містах, де він справив справжній фурор. Ще за 3 роки оселедець став улюбленим і бажаним гостем по всій Голландії та Фландрії. А до початку 15 століття в Європі не залишилося жодного королівського двору, де до столу не подавався цей делікатес. Можливо, саме оселедець, який називали малосольним золотом, став першим після зерна продуктом в історії людства, перевозити який було і дуже рентабельно, і нескладно з технічної точки зору. Оселедець досить довго і надійно зберігався. Промислом займалося не менше 1500 суден, які практично монополізували лов у районі Догербанки на Північному морі, а також на Балтиці. Голландська монополія на оселедець стала однією з причин небувалого економічного зростання країни. Можна навіть з великою впевненістю стверджувати, що саме відкриття Вілема Бейкельцона заклало економічний фундамент нідерландської буржуазної революції і згодом незалежності. Тож не дивно, що процес маринування оселедця, який отримав назву беклінг, багато років намагалися зберігати у секреті. Коли ж він таки був розкритий, з'явилися два варіанти. На півдні при маринуванні використовували лимон, а на півночі, де збереглися традиції класичного беклінгу, цибуля. У наш час загальновідомо, наскільки смачний оселедець, як прикрашає він стіл, сервірований для дружніх зустрічей. І зовсім не дарма залізний канцлер Отто фон Бісмарк дав одному із сортів оселедця своє ім'я. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.